Добрий ранок, everybody. Так, це вже другий випуск, де я буду готувати для вас. Сьогодні буду менше готувати, але трошечки більше розкажу, а точніше прочитаю. Я підготував такий цікавий матеріал про сніданок, тому вам зайде. Так, дивіться, я сьогодні приготую класичний свій завтрак. Нічого такого, але будуть деякі моменти цікаві. Що ми робимо? Ми давайте трошечки запалимо цю страшну машину, де у нас тут. Давайте, давайте цю. Так, ставимо на, вам видно все? Та видно. На вогонь ставимо сковородочку, додаємо там якогось там олівкового масла або подсолнечного. Краще олівкового, звісно, але у мене закінчилось, тому у мене ще є подсолнечне таке. Трошки додаємо. Що нам треба для завтраку? Для такого, ну, воно трошки буде калорійне, але більш-менш калорії файні будуть. Спагетті. Спагетті, у мене є спагетті, там трошечки грибів, трошки цих, як там, морковочки. Ну, вам підійде любі углеводи. Навіщо нам треба углеводи, я вам скоро розкажу. Тобто там рис, гречка і так далі. Любі углеводи. Зараз. Секунду. Грам так сто п'ятдесят, сто п'ятдесят двісті треба. Додаємо. Так, секундочку. Додаємо. Є. Це мій класичний завтрак. Скоро розкажу, що і як. Далі, що в нас є ще? Це вже просто готове. Я не буду готувати, я вже приготував мікро... цей в... Як називається ця... цей апарат. Ну, коротше, блін, ну таке. Напишіть в коментарях, хто шарить. <laughs> Що там кидаєшся, воно само там все готується. Так, далі, дивимось, що в мене ще є? Салатик. Салатик я приготував ще той раз, коли я знімав е, суп. Відео про суп. Тобто салатик у нас готовий, це я в кінці вже додам в тарілочку. Що нам треба ще? Яєчки. Два яєчки. Я люблю брати великі яйця такі, щоб не багато, три-чотири я не кладу, але от два такі конкретні, де багато білка, це топ. Трошки, звісно, жовтка теж є, але жовток теж дуже корисний, скоро скажу чому, але не в великих кількостях. Додаємо. Так. Давай, давай. Треба обережно, я не хочу, щоб у мене жовток розтікся. Бо я жовток люблю ще їсти там, хліб або хлібці вмакувати і їсти. У мене такі є хлібці. Або хліб просто макнув, так, ну, дуже смачно. Не знаю, ви любите таке їсти? <laughs> Я люблю. Так далі, ще одне яєчко давайте зробимо. Оба. Білка там достатньо. Це великі такі ікс ікс ель, максимальні яйця беру. Дорогі, але, блін, я ними так добре наїдаюсь. Дуже круто. Так, далі. І углеводи є, білочок трошечки є. Салатик пізніше буде, але я ще хочу трошечки білка. Так як я люблю зранку нормально поїсти, щоб хватало на півдня. У мене є ще Білочок в, в виді е, філе куріного е, піджарив е, з трошки грибів, грибів теж було. Треба було вже використати, бо були вони там по акції, тобто треба було вже використати, я їх додав сюди. І буде смачно. Плюс, бачите, воно таке не, не прям сухо, я там водички побільше так запарив, можна сказати, в цьому. Е, в, на сковородці трохи води додав, багато приправ різноманітних, і вийшла пушка. Плюс е, ці гриби дуже має бути смачно і не сухо. Це головне, бо сухо не дуже смачно. Трошки додамо, грамів, не знаю, грамів сто. Це в мене такий завтрак. Небагато я додаю. Я там, ну, я вже не, так, не фанат там по триста-чотириста грамів м'яса їсти. Я потрошку додаю, мені достатньо. Я так відчуваю, моєму організму достатньо. Так, тепер трошки давайте посолимо, і я вам розкажу, що і як, яка користь від мого такого завтрака. Так. І закриємо кришечку, хай трошки візьметься і зверху, так? Так. І я підготував трошки матеріал, зараз вам зачитаю. Так. <clears throat> Так, вуглеводи. Чому я додаю вуглеводи? Тобто там любі можна рис, гречка, блін, спагетті і так далі. Швидке, швидке джерело енергії. Вуглеводи забезпеч-, забезпечують енергію твоє тіло і мозок на весь день. Наповнюють м'язи глікогеном, що особливо важливо, якщо ти тренуєшся, бо це як твоя паливна така система для фізичної активності. Ну, гречка, рис і все інше – це ще й повільні вуглеводи, які довго засвоюються і не викликають стрибків цукру в крові. Тобто ж, якщо ми там солодке з'їмо, зразу буде бам, цукор в крові, да? А тут не так, це тут в міру. І плюс енергія на весь день буде. На вечір краще вже не їсти вуглеводи, ви ж розумієте, воно там, ти його не розтратиш, і воно піде куди не треба. Далі яйця, да? Повноцінний білок. До речі, дуже файно в мене це усваюється, не знаю, як у вас, але у мене дуже файно. Яйця містять усі амінокислоти, які потрібні для побудови м'язів. Ну, я думаю, це топчик. Жовток багатий на вітаміни А, Д, Е та Б дванадцять та корисні жири, зокрема холін, важливий для мозку. Жир з яєць допомагає засвоювати жиророзчинні вітаміни та триває, та тримає в нормі гормональний фон. Для чоловіків дуже важливо. Це я знаю вже давно. Тобто, але в великих кількостях не треба, там холестеринчик є. Салатик, да, салатик. Так, обережно, давайте трошки менше зробимо. Я, щоб, щоб у мене жовточок, щоб жовточок в мене був, я хочу помакувати. Чин-чин-чин. Так, салатик. Салатик, для чого нам овочі? Клітковина, по-перше, допомагає травленню та підтримує здорову мікрофлору кишечника. Вітаміни та антиоксиданти є ще. Овочі дають купу мікроелементів, що підтримують імі-, імунітет, шкіру і зір.
Низька калорійність, ну, там зрозуміло, калорій там немає. Можна з'їсти багато без шкоди для форми, це зрозуміло. Тобто можете навалювати салат скільки хочеш. І все добре у нас засвоїться. Салатик допомагає дуже. Ну, куряче філе, то, звісно, там чистий білок, мінімум жиру, максимум білка для підтримки м'язової маси. Ну, це зрозуміло. Ну, м'ясо можна взяти якесь інше, навіть якщо там трошки жиру є, нічого страшного. Філе це в ідеалі, але ну, воно буває дуже сухеньке, знаєте, і напряжне. Можна якесь інше м'ясо взяти, нічого страшного. Е, ситість. Білок довше засвоюється, тому ти не голодний через годину. Е, і низькокалорійне. Ну, це низькокалорійне саме філе. Інше трошки калорійніше, але там теж білка достатньо в іншому м'ясі. Підходить для набору, для сушки. Все залежить від кількості. І підсумок я записав також. Дасть тобі енергію на кілька годин. Я вам скажу на півдня точно. Підтримує м'язову масу. Так, виключено, не хочу, щоб там жовточок мій треба відкрити. Так, жовточок мій зараз все покажу. Підтримує м'язову масу завдяки білку. Не дасть злетіти інсуліну, бо має повільні вуглеводи плюс білок плюс клітковину. Угу. І покриє потребу в вітамінах і мінералах. Ось вам всі салатик. Ну, коротше, це ідеальна комбінація макро- і мікронутрієнтів, які багато тренерів рекомендують для підтримки тіла в тонусі. Що, чим ми і займаємось. Цей канал для цього я веду, щоб просто ділитися якимись порадами, своїми тренуваннями, харчуванням, щоб просто нормально виглядати. От і все. Так, якщо на цьому, я думаю, ми закінчимо. Зараз покажу, що з цього вийшло. Секунду. Ну, непогано. Я беру таку одну тарілочку, це мій прийом е, зранку піщі, там, це, це така тарілочка і все. Але вона велика. Я люблю нормально поїсти зранку. Це зранку і в обід це топчик. А от на вечір я можу такий супчик з'їсти вже. А от зранку вуглеводи мені треба, бо я чувствую, що мені треба енергія на весь, на весь день, і білочок, щоб м'ясо підтримувати. І так далі. Так. Угу. Зараз секундочку, зараз все покажу. Так, яєчко обережно. <gasps> Блін. Ай-яй-яй, потекло, потекло, потекло. Треба швидко їсти, щоб сильно не потекло. <laughs> Де? О, Моріс, ти почув? Це моя собака. Прийшла, почув запах. Угу. Виглядає не прям супер круто, але це дуже все смачно. Ну, я не пожалів тільки що спагетті, звісно. <laughs> Хай буде. З'їмо. І останній лайфхак. Це салатик додаємо, щоб нормально все засвоїлось. Щоб воно було смачно все. Салатик я приготував вчора, коли показував, як готувати супчик. І так, трошки, блін, яєчко потекло. Ну нічого. Ось такий вийшло в нас. Зараз підійду.
Завтрак. Ну, бачите, все таке не дуже сухе, як я люблю. Яєчки, м'яско, спагетті і салатик. І все. І все. Так, що у нас виходить? Ось такий завтрак. Рекомендую. Що ще в кінці хочу сказати? Підписуйтесь на канал, ставте свої подобайки, напишіть в коментарях, про що ще зняти. Також надаю послуги онлайн і офлайн фітнес-тренерам. Що ще можу сказати? <laughs> Рекламка в кінці. Також в мене є пропозиція, хто підпишеться на YouTube, на мій Instagram, пишіть мені в Директ в інсті, я вам зроблю безкоштовну програму тренування, плюс план харчування можу розписати. Що ще? У мене є свій сайт, там багато цікавої інформації, переходьте і можете подивитися, може щось корисне буде для вас. Так, всім гарного дня та миру над головою. Всім па-па!